Друзі, продовжуємо епопею під назвою «Вітамінки для малючків». Значить, пройшло рівно десять днів з того часу, як я їх підливав карбамідом і чистим листом. І розгорнув я їхні луночки пристовбурові. От, і з того часу якби прогрес, я бачу, відбувається. Не такий прямо вау-ефект, але тим не менше я побачив, що дійсно вони почали краще рости. Ну і сьогодні вирішив продовжити. Цього разу я роблю таку суміш. Карбамід додаю, антихрущ додаю, чистий лист там залишки, які в мене є, і рост-концентрат додаю. Усе, що треба маленьким виноградикам для розвитку і для росту. Пішов карбамід. Пішов чистий лист. Рост концентрат і пакетик антихруща. тридцять мілілітрів. Ох, і коктейльчик виходить. Долив до повного, перемішав і зараз підливаю під рататуй. Рататуй свою порцію отримав, підливаю диньку. За другим разом, як наколотив, та саме гляньте, пінка, яка утворилася. Може, не в тій послідовності колотив, якась реакція. Може, щось із чимось змішувати не можна. Треба було поцікавитись. Ну та добре, що ж уже. Доливаю води та підливаю, продовжую підливати виноград. Дощик пройшов, веселка ще поки лишилася, а я продовжую поливати підживочкою. Я взагалі ніколи підживок до технічних сортів не приміняв, але раніше я багато нічого такого цікавого не робив, що зараз доводиться робити. Раніше якось стикнув виноград, він росте собі. А останні два роки якось. Так, ну і власне, це, це ось лівадійський чорний від пана Дмитра. Подаруночок мені. Значить, пішов він гарно рости, але е, дехто тут, бачите, е, траву по межі обробив гербіцидом і, очевидно, потрапила на листочки на цей виноград, і ріст його притупився. Ну, після певних підживок ніби знову він пішов. Ніби знову пішов. Ну, що це гербіцид, не виникає сумніву, тому що ось на цьому технічному невідомому, бачите, які листочки покручені, попечені. Не сильне враження, але тим не менше, ну, краще воно йому не зробило точно. Так, все підлив.
Підживив. Завтра вже дощику не буде, як трошечки підсохне, розрихлю ґрунт і будемо далі спостерігати за ростом цих кущів. Якщо рататуй через тижник не покаже росту там якогось, ну що, я хоч побачу, що ось верхівки, ось вони пішли рости, то, мабуть, змушений буду вирізати декілька пагонів. Ну, їх зараз п'ять у нього. І, мабуть, два виріжу верхніх, залишу три нижніх. Ну, поки що цього не роблю. Бо, ну, на другий рік, я, мабуть, часто повторююся, але ось слава Україні, вона на другий рік уже дала три грона, там грам по вісімсот до кілограма грони були. На другий рік. Їх було більше, я просто залишив всього три. І вона тягнула прекрасно, феноменально. В неї отакі от пагони повиростали. От десь на такий період я ще думав, для чого ж я її так понормував зарано. І взагалі весь цей ряд так гарно ріс. Ну, крім Аркадії, вона щось поганенько тоді росла і зараз. Ну, може, саджанець такий попався. Цей ряд в той же рік посаджений чотири кущі. Ну, крім полуничного, ось він і рататує. Ті чотири також прекрасно за рік виросли. Технічні вісім штук. Чудово за рік виросли. Після того року все пішло на спад. А, ну, от старий ряд, він також у мене ріс. Та ну які там підживки, які там підкормки. От як протикав, я взагалі за ним не дивився роками. Ну, це вже дружина моя купувала, а ось оці ось, ось кущ кеші великий, і там ще чотири кущі. Ну, вони росли як дзвіночок. Я їх, ну, обробляв тільки від хвороб, профілактично все. Якось перестало рости. Потім, що не посажу, з одеські саджанці, а, ну, посадив. В пам'яті вчителя, он третій рік. Третій рік. Та що говорити, цитронний магарач, ось третій рік. Ну, третій. Ну, полуничний третій рік, ну він от він найкраще за всіх. Ну окей, думаю, можливо, там замовлю знову в тому місці, де замовляв оці ось е, саджанці попередні, перші свої. І там із скількох десять е, столових і вісім технічних, вони всі прекрасно росли, усі просто чудово. Замовив в тому ж місці. Ну ось, будь ласка, також не ростуть. Другий рік. Що це на другий рік? У мене ж росло. Вже на другий рік, вже Рататуй ще з третього місця. Це я в Полтаві там в одного позитивного дуже блогера-виноградаря, садівника, огородника замовляв. Ну, також сидить на місці. Тобто, ну, от якось, як воно? Пройшов якийсь рік, і з наступного року весь виноград почав гірше рости. Чому? І ряди ж ті самі, локація ж та сама. Дуже цікаво. Ну, власне, ми ж надіємося на позитивчик, тому ось підгодували наші двохрічечки. Я надіюсь, що все буде добре. Ну, от красунчик уже як мінімум бачу із заявочкою на плодоношення на наступний рік. Може, навіть два рукавчика вижена, а там, якщо будуть, там вони ще два маленьких. Якщо що, їх на зворотній ріст, я так люблю. Два залишив на плодоношення, а один там зрізав чи два на декілька бруньок, і вони на наступний рік звідти дають гарні лози. Я тоді з них формую нові рукави. На двох там сигналки отримую, а два так виховую. Асанті, я надіюсь, що також зможу вже хрумтіти наступного року. Бачите, до другого дроту ми вже підростаємо. Та й цимус, ну цимус уже в цьому році суцвіття має, там маленьке я залишив, пізніше, можливо, приберу, подивлюся, як він не стартане. Як стартане гарно рости, то залишу, а як не стартане, то залишу, наприклад, оцю ось тільки в частиночку гронка, оцю ось, а все інше оце ось зріжу. Ну, щоб там декілька ягід спробувати. Та найбільше поки переживаю із виноградиків, то за рататуй і строкатий. Ну і, звичайно, ті технічні сорти, які трошки понівечені гербіцидом були. Ну, добре, друзі, все, вибачте, і так багато говорю. Дякую за увагу. Хай у вас все вдається, хай все буде добре. У нас, до речі, тільки що декілька градин ще впало, ну я от проходжу, дивлюся, ніби не так критично. А бачите, якісь листочки позагиналися від цього ливню. Ну, завтра видніше буде зранку. Добре, все, всіх благ. Доброго дня, друзі. Сьогодні вже двадцять третє червня. Вчора була веселка, вчора був дощ. Вчора я підливав кущі антихрущем із різними там поживними вітамінками для малючків. А сьогодні я ось пройшов із сапочкою, розрихлив усі пристовбурові кола.
Моїх маляток. І мені такий красунчик ще більше виріс від учора. Вже повноцінно другий дріт одним рукавчиком тримає. Та й Пріма України ніби вже трошечки довше. Може, це я так себе накручую, ну, власне, ніби все йде в ріст. Крім того ж рататуя. От рататуй поки сидить. Ну, буду годувати його, поки не наїсться. Наступна зупинка в мене курячий послід зброджений. Тому от поки що він ще так виглядає. Дам йому ще днів три-чотири, подивлюся на верхівочки, якщо з'являться, будуть рости, ок, ні, буду годувати далі. Доброго ранку, друзі, двадцять четверте число. Позавчора підливав, вчора рихлив. Хожу ж кожного дня, дивлюся і таке як? Поправте мене, якщо не правий, але ось верхівочка з'являється, виділяється, тож їх не видно було. Вони таки втопилися, ніби їх і зовсім не було. А тепер є. Верхівки на рататуйчику почали з'являтися. Так що недаремно, недаремно працюємо. Отака от радість в мене. І сьогодні вже підв'язав до другого дроту красунчика, він продовжує також рости. Працюють підживки? Таки працюють. Я буду працювати, сьогодні треба завершити зелені операції. Завтра планую обробити виноградник. Третя профілактична обробка, яка в мене буде другою.